І так, дівчатка, ще домашнє завдання, да, практики дня. Угу. Давайте будемо тренувати «ні» перед дзеркалом. Давайте. Угу. Стаємо перед дзеркалом, дивимося собі в вічі, розправ чітко плечі, вирівняйся, да, і виразно вимовляй фразу відмов. Да? Ні, вибач, я не можу зараз допомогти, да? Або мені не підходить цей варіант, я не згодна з цим. Ти напиши список своїх фраз, які підходять саме тобі. Да? І бери перед дзеркалом це тренуй, будь ласка. Звикай до цієї відмови. Далі, слідкуй за виразом обличчя. Обличчя повинно залишатися доброзичливим. Найголовніше, щоб ти постійно тримала осаночку, да, і не опускала очі, щоб ти люблячим серцем, опять же, вспоминай ту медитацію, яку ти робила, люблячим серцем, дивлячись прямо в очі людині, могла спокійно сказати «ні». Зі всією любов'ю. Ти повинна це перед дзеркалом потренувати. Залишаєшся ти доброзичливою, але впевненою. Чому? Тому що ти з собою. Ти разом з собою. Відчуй, як це глибоко. Таке тренування допоможе налаштувати голос і міміку. Угу. Тому що, я кажу, в моїй практиці цього було дуже багато. Ось це першіння, сушіння, це важке таке, не можна навіть вимовити. Да? Я це бачила і не один раз. Це тривога, цей страх, дитяча ця позиція. Оце все ти перед дзеркалом повинна протренувати. Щоб краще це вийшло, ти повинна уявити перед дзеркалом або свого начальника, або ту людину, яку ти дійсно боїшся. Признайся собі там, або це батько, або це мама, навіть якщо їх немає в живих. Стань цю позицію дитини, да, і перед дзеркалом каже: ні, мама, я цього не зроблю. Або ні, Микола Федорович, це не до мене, я в вихідні не вийду. Понімаєш? Угу. Чоловік, подруга, неважно, уяви. Тренуйся. Так. Якщо помічаєш, що усміхаєшся іменно з відчуття вини, да, таке якесь, або говориш невпевнено, роби це стільки раз, скільки потрібно. Можеш робити навіть гучніше і чіткіше. І в ці моменти можуть вилазити якісь старі блоки чи якісь старі травми. От якщо хочеться тут попсихувати, покричати, сказати, я ні в чому не винна, саме той момент. Розумієш? Хочеться щось кинути, постав якісь предмети біля себе непотрібні, бери їх, кидай, розбивай. Ти не уявляєш, наскільки ти собі допоможеш.
Список меж. Випиши на папері 3-5 сфер життя, це друге завдання домашнє, де тобі найбільше бракує меж. Наприклад, робота, да? А затримуюсь допізна, не кажу ні. Ось, додатковим задачам, які тобі дають. Або стосунки з коханим, або з родиною, або з дітьми. Будь ласочка, візьми, опять же, той зошит, що в тебе є з домашнім завданням, і напиши, признайся собі, да, які сфери в мене хромають, де я найбільше всього не можу сказати ні. Угу. Або, знаєш, ця історія, де родичі приходять без запрошення, де ти дуже сильно боїшся і поважаєш батьків, в них є ключі від твоєї квартири, і ось вони приходять. Добрий день! Ну, добрий день, я Олень. У мене така історія була. Кажу, мам, ти як ото спеціально приїжджаєш в ті моменти, коли я дуже зайнята. Сюрпризи. Ну, якби вже не маленькі обидвоє. Да, сюрприз. А потім вона ще на мене ображається. У мене купа роботи, <laughs> купа клієнтів. Я не ожидала, це мені зараз їсти вари, клієнтів відміняй. Бо мама приїхала, бо вона захотіла сюрприз зробити. Почуйте, будь ласка. Де ти мовчиш? Да? Чого ти мовчиш? Які сфери? Да, далі дружні стосунки, да? Подруга дзвонить серед ночі в сльозах, а я слухаю, хоч сама хочу спати тощо. Ось тут це взагалі глобальна така проблема. Я маю бути доброю подружкою. Ти маєш бути доброю подружкою для себе. Ти не зобов'язана всі її соплі витримувати. Розумієш, для цього є психолог. Якщо ти такий хороший друг, ти можеш дати їй просто волонтерські гроші. Каже, я тобі купила психолога, або на тобі гроші, купи собі психолога. Я тебе дуже люблю і поважаю. Жіноча дружба, вона не заключається в спасінні. Вона не заключається в тому, що ти повинна витримувати ці всі соплі. Тим більше, ти не помойне відро, вибач за грубощі. Угу. Ти не зобов'язана це робити. Для цього дійсно є психологи, психотерапевти. Хочеш допомогти подрузі? Дай їй гроші. Але ж вона це не хоче. <laughs> Розумієш? Я думаю, що ти мене чуєш. Я впевнена, що ти мене чуєш. Або оце, да, де ти задержуєшся на роботі. Можеш грубо говорити своєму начальнику. Мій робочий час до 18:00. Так. Не відповідай на дзвінки після 22:00. Дальше, третя практика. Третє домашнє завдання. Маленький крок сьогодні. Обери хоча б одну ситуацію сьогодні, де ти зазвичай поступаєшся, і спробуй зробити інакше.
Поняла? Це може бути щось просте. Скажи колезі, що не зможеш підмінити її на зміні, або відмовся давати комусь гроші в борг. Або чоловікові кажи: "Я сьогодні вечерю не буду готувати. Хочеш, готов сам". Чого? Бо я втомилась. Чого? Бо я так хочу. Я знаю, що буде бунт, але ти це витримаєш. Якщо тобі некомфортно, чи навіть дрібниця, да, ну, ти все одно повинна висловлювати свою думку. Повинна, я наголошую. Тому що це знову ж таки ти береш відповідальність за себе, ти стаєш опору собі, ти стаєш защитою собі. Ну хто, як не ти, тебе же захистить? От скажи, ти будеш все життя чекати, що мама чи папа, яких навіть ще може вже й не бути, будуть тебе захищати, чи будуть, скажи мені, тобі казати, яка ти хороша? Ні. Ніхто тобі медаль не дасть. Тому давай, бери себе в руки і роби маленький крок сьогодні. Да? Вибери цю ситуацію і працюй. Я тебе дуже люблю. Ти велика молодець. Цей міні-курс, він дійсно маленький, але тут дуже багато праці тобі, для тебе. Попрацюй над собою, зроби цей перший крок. Вийди із цього. Я знаю, що в тебе вийде. Я в тебе вірю.